Поки в Україні війна, а соціальні служби розподіляють допомогу між тими, хто цього дійсно потребує, деякі винахідливі громадяни встигають і соціальну допомогу отримати, і на заробітках за кордоном побувати. За версією слідства, кілька жителів Забродівської, Самарівської та Ратнівської громади на Волині наживалися на соціальній допомозі. Оформлювались як офіційні опікуни людей з інвалідністю, які мали психічні розлади, та щомісяця отримували від держави соціальні виплати.
Згідно рішення щодо соціального захисту населення, почали виплачувати допомогу по догляду. Кожного місяця йому здійснювались виплати коштів по догляду в сумі дві тисячі п'ятсот – дві тисячі дев'ятсот гривень.
Але замість догляду чемно пакували валізи і вирушали на заробітки за кордон.
Підозрюваний отримує за це державну соціальну допомогу особи з інвалідністю першої групи підгрупи А. Здійснював виїзд за межі України в Республіку Польщу без повідомлення відповідних органів про наявність обставин, які унеможливлюють здійснення догляду.
За таку винахідливість, що слідство розцінило як шахрайство, фігурантам може загрожувати до трьох років позбавлення волі. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик для новин на часі.